Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3873 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 252 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 15, 2, 8, 19, 6. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8805 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 71, 6, 29, 1, 73, 51, 26, 18, 56, 75, 62, 23, 61, 12, 28, 77, 21, 50, 46, 65. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7658 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 2, 5, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 5, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!